Усім привіт! Ви на каналі Denis Play. І сьогодні будемо грати Pass or Die. Ну, зараз подивимось, що це Pass or Die.
Ну, зараза, я тебе вб'ю колись.
Не снимай долгие.
Емірати. А я колись був в Арабських Еміратах. Сама що себе зірвала. Нелепо. Ну, типу, додати ще бомбу. Серйозно? О, гроші. Ну, я можу себе засейвити на 15 секунд. Ну, типу, що ви бачите, ну, вони тримають спеціально. Спеціально. Бачите? Все, ну, спеціально вони дають бомбу, щоб, ну, тримають, а потім зразу же дають, коли взривається.
Ну, я трішки зніму, а потім ще щось зніму. Ну, про давно не зняту піцерію. Ви всі мене так просили. Ну, не просили, ну, я просто. Ви давно не бачили піцерію 2. Я говорив, буде піцерія 2, буде піцерія 2, буде піцерія 2. Я не зняв піцерію 2. Но сьогодні буде піцерія 2. Нарешті. Це вже смішно. Ну це вже смішно. Треба вже все. Коротше, скажете, коли. Ну, коротше, я думаю, коли засейвити тебе. А чого? А чого мені? Ну я можу тримати. Швидко, швидко! Я тебе вб'ю, зараза! Фух. Ну, дякую всім, хто був на цьому відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Сьогодні з вами був Денисович Ukraine Play. І ви були на каналі Денисович Ukraine Play. Ну, Денис на каналі Денисович Ukraine Play. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую і бувайте.